Жіноча металева оправа у золотому кольорі – це гарне рішення як на повсякдень, також до робочого образу. Дуже популярна жіноча форма. Такі найчастіше обирають жінки до окулярів не тільки для читання, а й для постійного ношення. Тобто на рецепти зі знаком мінус, плюс і для корекції астигматизму. Повністю металевий корпус у золотому кольорі.
Має.
Тоненьку рожеву лінію по внутрішньому контуру, яка не занадто яскраво виглядає, але додає трошки жіночності. Також вона дублюється на завушнику, він, до речі, повністю металевий і до половини оформлений у пластикову накладку у такому світло-фіалковому кольорі. Завушник цій моделі з флексами, тому гарна та надійна посадка оправи цієї моделі вам гарантована. Зручно сідає для власне середнього та вужчого обличчя. Також можна посадку підлаштувати під ширину вашого носика завдяки рухомим носоопорам. І встановлювати лінзи тут можна не тільки прозорі, а гарно будуть виглядати і фотохромні. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, для цього артикул моделі у коментарях.